Доброго дня, малята! Ми продовжуємо наш кольоровий тиждень. Сьогодні четвер, і в нас синій колір. Синій колір зустрічає спокоєм своїм. Тож скоріше рушаємо в подорож за ним. Синя доріжка – колір миру й неба. Жити у добрі і злагоді усім людям треба. По доріжці пробіжу, зафарбую ніжки і про мир всім розкажу, прочитаю з книжки. Синя доріжка пахне васильками, квітами, що є на полі, і в сукні моєї мами. Синій колір неба і глибин небесних, і зірок, що в небі, і казок чудесних. Грають в морі сині хвилі, хмари плинуть у блакиті, і великий синій кит уважно дивиться на світ. Синій колір є в чорниці, в баклажанах та цибулинці, винограді та незабудках, у метеликів прекрасних та в вітрилах сучасних. Малята, сьогодні ми спробуємо намалювати синім кольором. Я вам пропоную намалювати ватними паличками хмаринку з дощиком. Для цього вам знадобиться аркуш паперу, синя фарба, ватні палички. Шановні батьки, намалюйте на папері хмаринку, як показано на екрані. Та далі дайте своїм дітям ватні палички три, чотири або п'ять штук, скріплених між собою. Малята, опускайте палички в фарбу та повторюйте за мною. Сподіваюсь, у вас вийшли чудові сині хмаринки.